Зараз буде жест, коротше, походу. Коротше, на приспів, як ми кричимо. Хто не скаче, той.
Всіх підарасів уродів давно в розхід пустити, всіх бариг, що заважають дітей ростити, всю владу, високу, низьку, похуй, всіх посадовців, що безкоштовно не дають роботу, всі, кому вигідно, щоб ми кололись, бухали, щоб ми були тупе, неорганізоване стадо, всі, хто дітям продає алкоголь, цигарки, хто проміняв свою націю на темні кольори, всі, хто п'яних за рулем відпускає далі, і звичайно ніякі кошти в кишеню не клали, всіх їх зачинити в камеру, усіх зараз і на всю прокричати.
Треба всіх труїти газом, всіх підряд труїти газом, всіх підряд труїти газом. Треба всіх труїти газом, всіх підряд труїти газом, всіх підряд труїти газом. Треба всіх труїти газом, всіх підряд труїти газом, всіх підряд труїти газом. Треба всіх труїти газом, всіх підряд труїти газом, всіх підряд труїти газом. Погнати тих, хто не дає на ногах стояти, зламати тих, кому вже давно пора кулю дістати. Давай, ти ж хочеш міцно спати, їм пофігу зі сторони, якщо ти простий смертний, без зв'язків та високо поставленої рідні, працюй на них, живи для них, народжуй їм. А коли ти злий, то просто пий. Треба всіх і до одного, хто не дає життя тобі й мені. Треба їх і без розбору казнити методом народу, менше зброду, легше дихати. Вибери сам, пацан, дихати чи подихати. Всіх і в камеру, усіх зараз і на всю прокричати.
Дякую вам дуже. Велика подяка.